Друзі, усім привіт! На вулиці вже вечоріє, а татко зібрався обробити свій садочок. Матуся там взяла якісь препарати. Саме коли вже квітують дерева, квіточки відкрилися, і щоб пухнаста Оленочка не виїла тичинки, щоб був урожай, треба обробляти е, різними препаратами. Чим же тільки не обробляли, друзі. То тільки коли бруньочки появлялись, потім квіточки, а тепер коли квіточки відкрились, потім коли зав'язь буде, і так весь час. Іду забирати татка з хати і будемо обробляти садочок його. Татко вже приготував пулівізатор, зараз буде заправляти його. Ох, і сонечко в нас ввечері, друзі, <laughs> засвічує все на світі. А скільки гілочок попривозили. Гілочок таткові ще обробляти та обробляти. Оце скільки працювати з циркуляркою. О, помідорчики все ще стоять. Скоро будемо висаджувати. Красу таку. Листячко пухнасте.
Тепер після цвітіння побризкати.
Друзі, матуся зараз покаже, що за препарат. Говорить не в час цвітіння, а після цвітіння треба обробити деревця. І що то таке? Ма? Не написано нічого, да?
Свіч.
Свіч, ух ти. Друзі, препарат називається Свіч. Продається порошком в розсипному вигляді. Мамин брат купив і поділився з матусею.
Родину, клубнику зараз трошки бризну.
Ма, все можна обробляти, да?
Да.
І дерева, і кущові.
Да.
Цікавий препарат Свіч.
Оце і клубнику можна.
Угу. Бачите, як братик насипав їй трішечки порошочка. На десять.
Розважили те, що положено.
Зважили. На десять літрів чи на п'ять?
На десять.
На десять літрів. Я в інтернеті почитаю, що за препарат такий, який продається в розсипному виді.
Почитати від, від чого.
Да, Свіч. Обробляються дерева, коли вже квіточки відцвіли. Пелюсточки осипалися і вже малесенькі ягідки зав'язуються. І тільки тоді обработуються. Оце отак, друзі, правильно буде. Зараз татко прийде, матуся заправить так, як потрібно, а татко буде обробляти.
Оце забув, чи палку прив'язувати ми, чи так, чи та коротка, та.
А тюльпани вже оцвітають.
Це як швидко вони цвілись.
Да, в цьому році бистренько оцвіли.
А її довго прикручувати?
Кого?
Палку.
Ні.
Може, і правда прикрутити так уверху.
Ну давай прикруть.
Ма, ти огурці посадила?
Да. А як зійдуть, тоді ще установимо сітку, щоб по сітки плели.
А, ну молодець. Сіточку купимо і огурчики підв'яжемо. Ма, ну скільки можна колотити?
Ну, щоб розстало, а то
Паличка дуже довга і незручно вкручувати шурупчики. Все, друзі, зробили ще длинніший держатель. Тепер розпилитель буде до неба, да, п'ятиметровий.
До неба.
Зараз не тільки
Місяць оприскаємо.
місяць оприскаємо. Татко шуткує. Отак, друзі. Зараз достанемо до самих верхівок дерев.
так, ти бачиш, як воно тут, поки настроїться.
Це, друзі, абрикос схожий на персиковий. Дуже-дуже крупний абрикос. І зараз його хочуть обробити.
Так включай і вверх, і не тягай між палками, хай летить отак у цю сторону, а тоді витягни.
А вітер відтіля.
Матуся вчить батька. Матуся піде, батько зробить по-своєму.
І якось як вітра нема. Ти диви, воно не шевелиться.
Правильно, так, як потрібно.
Отак аж уверх піднімай, аж сюди.
Ну, матуся за все у нас хвилюється.
І хай воно в цю сторону плива. Витягнеш, прикрутиш, прикрутиш, тоді у цю сторону.
Клопотуха.
Щоб, тому що облітають еті. Ти подиви, які абрикоски.
А, ягідки осипаються, щоб дуже палкою не дьоргав.
Диви, які абрикоски, бачиш? Чуть-чуть десь за це.
Менш по ветках, щоб не...
Постав осюди, отуди постав.
Ну, підкачувати його ж треба. Туди. Да. Попробуємо, чи не буде пропадати, а потім, якщо знаєш, тут листочки диряві, он дивись, як вона цеплялась. Як будуть диряві листочки, ще треба побризкати. І подивимося, чи буде абрикоса. Гнити, черніти, ну що це, це що? Якщо, звісно, морозу немає. І сьогодні на ніч.
Мороз абрикосі не влияє.
Да.
От там одна жінка виступала, що каже, померзли, померзли абрикоси, немає, то не, не від того, не від морозу.
Та ні, тут нема навіть пуп'яшків, Коля.
Як це яблука не цвітуть?
Ну ще не, ще не підійшло.
Розові бутони там, да.
То у вас, навірно, пізні. Прийдете до мене глянути.
Вона взагалі не цвіла.
В мене вже відцвітають яблуні.
Ну, а в мене тільки розові он. А тут
А цвіте розова.
Да.
Ти вже й ти посадила, так?
огірки посадила сьогодні, да.
Посадила?
Посадила і рядок зробила длинний.
Ну, сьогодні передає п'ять градусів морозу.
І на ніч передавали, да. Харків передавав.
Ну куди? Ми вчора хотіли помідори висадити. Ну куди висаджувати?
Оце ж і в мене переростають у стаканчиках.
І тоді мордуйся, закривай, відкривай, накривай, відкривай.
Носюся он теж, то на двір, то той. Рядочок зробила, хочу вже сітку ж тоді.
Хорошо розпилює.
Ні, не хорошо розпилюють, часто підкачувати треба.
Угу.
А черешню чи травити другий раз чи ну їх монахам.
Там не лізе.
Тебе черешня світить, чи що тут цвіте? Груша?
А, черешню.
А, черешня. А ти травив їх хоч раз?
А я ж тут тут трави.
Ну, я то раз, а зараз не знаю, після ці.
А
Кожна гілочка суха. Диви.
Гілочка суха, диви, абрикосів всі когось.
Ну, на самих верхівках абрикоси.
На яких верху когось пропадає ветка, диви абрикоси, що ти не бачиш.
А, да-да-да-да. А вони не осипляться.
А хтось не. І тут же ось бачиш.
Ну, прям. Бачу, ну, все одно якась вона суховата.
Ну, пропада, видно, що як пропада.
Абри... Угу.
Так, матуся знов підкачає пульверизатор, поколоти його, щоб порошочок добре розійшовся по водичці. І так вони стараються персикову абрикоску спасти. Така хвороблива, друзі.
Не буде цей год яблук. Яблунька така вкусна.
А чого ти вирішила, ма, що не буде яблучок?
Ну, ти ж бачиш, нема взагалі цвіту. Вона вже давно должна цвістись.
А в минулому році багато яблучок тут було.
Багато було.
І яблунька була молода, друзі.
Вона рання.
Стоїть я. Рання яблунька, чогось немає цвіту. Не зав'язалася.
Через год, через год, може, може холодно.
А, через рік, да. Один рік плодоносить, а інший рік відпочиває.
Може холодно було.
Це така яблунька цікава у матусі. А тут має червоні, да, яблука? Ні, на попо.
Тут є білий налив, а це розовий налив.
А, це розовий налив. Матуся, як завжди, пішла на базар, щоб купити білий налив.
Дали розовий, слава Богу, хоч розовий дали.
А вони призналися, що розовий, чи сказали, що білий?
Що там вони сказали? Сказала білий налив, вони мені дали, що попало. А одну взагалі викорчували, викинули. З лісу якусь дали.
З лісу якусь дали, брешуть на базарі, да.
Там брешуть на базарі.
Я ж кажу, за все життя так і не купила ті плодові дерева, які я хотіла. Так і матуся, білий налив. Я не знаю, скільки рочків вона вже мріє про це яблучко. Купує кожного року, саджає, і кожного року не те, що потрібно, дають. Ну, це хоч рожевий, да, ма, налив дали.
Да.
Не білий, ну рожевий, але говорили, що білий. А інше дерево взагалі бур'ян з лісу. От. Оце в нас так і купуй кота в мішку. Ну що там татко без масочки працює, не хоче одягати. Яблучок не буде, так хоч абрикоска буде. Там абрикоси, друзі, такі величезні, як яблуко. М'ясисті, ні прожилочок ні, немає. Кісточка добре відходить від м'якоті.
Отступай трошки ось сюди і оцю гарну ветку. Ти бачиш, пропадає. Та сторона зелена, а тут пропадає.
Татко одну сторону добре обробляє, а іншу сторону трішки гірше.
Листочки не, не розвивають. Пропадають ветки. Ти бачиш, а придуть полетить.
І одна сторона пропадає. Ну, це так матусі здається.
Бризкай хорошо.
Все добре папа обробляє. <laughs>
Може, сюди в сторону стати, щоб не летіло на тебе. Отак, від забора стань.
Помінялися. Татко віддав мамі. Тепер матуся буде обробляти там, де їй потрібно, де їй здається, що мало обробили. Ох, і добре обробляють абрикоску, друзі. Облили повністю всю. Татко і стовбури повністю залив, аж текло по них. І матуся он як старається. Вдвоєм весь пульверизатор використають на цій абрикосі. Препарат Світч. Не знаю, друзі, немає ні, ні листівочки, ні вкладиша.
Ну, так, попробуйте.
Ой, оросили всіх. В інтернеті зайдемо, почитаємо, що за свіч, який продається на розвіс.
Та сторона байка зелена, а оце ветки кожний год пропадають, не знаю.
Знайшла одну квіточку на рожевому наливі. Одне яблучко буде. Ну нічого, на наступний рік будуть плоди. В цьому році відпочиваю. Місяць. Уже дев'ятнадцять тридцять, друзі. Уже і місяць виглянув. Рядочок із фундуків. Я вже, друзі, зарані хвилююся, як згадаю, як ми збирали по осень. Два місяці поспіль сиділи під цими горіхами. Кожного дня приходила, збирала, щоб матуся не хвилювалася, що горішки намокнуть чи випріють там. Оце скільки фундучків у татка. Вони два місяці сипляться, ці горішки.
Точни трошки.
Тільки помітила, що татко й тут фундука посадив. Молодий саджанець. А ось поряд яблуньку. Що за яблунька, ні матуся, ніхто не знає. Те, що говорять на базарі, це неправда. Все одно обдурять. Татко все засадив фундуками. Куди не поглянь, куди не повернись, і кругом фундучки ростуть. Йдемо далі. Ох, і сонечко засліпило всіх. <laughs> Друзі, я не вірю своїм очам. Вона цим препаратом обробляє клубничку. Мабуть, трішки залишилося, вона вирішила все обробити. Не тільки дерева, а й клубничку, можливо, ще щось пройдеться, попшикаємо. Зараз подивимося, що вона там придумала. Клубничка бра, клубничка також пропадає, а татко траву рве, бур'яни прибирає, друзі, під виноградом. А, він покосив, ви подивіться, я тільки помітила. Ну що я нічого не помічаю, друзі. Коли без мене щось зроблять, то я нічого не бачу. Він усе покосив, а завтра прийде до мене косити за двором. Оце там, де не дістала електрокосилка, він ручками прибирає. Ну, ми всі так робимо. Попід парканами вручну вириваємо. Ма, це від кліща ти обробила, да, клубничку?
Я там знаю, почитаєш в інтернеті і мені тоді скажеш, від чого ми його обробляємо.
Ага, хорошо, я почитаю. Що за препарат Світч такий гарний дав братик. Ну, він дорогі препарати бере на розвіз, друзі. А потім сестри
Як воно нападає і парша, і гниє, і...
і парша, і гнії, і кліщі, грибки, віруси. Все, що хочеш зараз. А це бурячок. Бурячок добренький уже вийшов, уже темніє. Камера плохо бере. Зараз не буде настроюватися. Ох і держак довгий.
Може втрутись?
За дерева цепляється.
На, на яблуню вибризкай, на оцю сіміренку.
О, семереночка, цю яблуньку ми любимо. Вона взимку така вкусна, друзі. І довго лежить, і дуже смачно.
Кілограми.
Так це в них семереночка. Ну, тепер хоч будемо знати.
Може, від отіль на бугорчик стане, отуда наверх, стільки хватить. А ну, якщо буде, то може ж воно летітиме, тому що його тут трошки. А яблунька, бачиш, світ якраз бризкати, ну на дві не хватить. Отак наверх і отуда на просторе, і хай летить на яблуню. Тут трошки його зараз не хватить, воно зашипить і все. Його нема тут.
А ну, в руки возьми.
Давай вже швидше, бо виливаєш, його і так нема.
О, як високо. Дерево, яке височезне, і достає кругом. Ну, татко держак шурупами присверлив, щоб довгий був.
Туди трошки нахили, хай далі, щоб ветку ту вправо, оту в простор отой.
Вліво, вправо.
Вліво, вправо, в простор, я нічого не розумію.
А?
Та все вже сипить.
Закінчилося. Все, препарат закінчився. Дякуємо маминому братику, що такий гарний препарат дав.
Та ж отак між тим. А ну і внизу ось веточка.
Друзі, я вже замерзла спостерігати. Вже двадцять нуль нуль вечора, на вулиці трішки похолодало. Нехай вони там обробляють те, що їм потрібно, а ми ходімте додому.
Ні, немає, виключи.
Все, гарної всім погоди і хорошого настрою. Пока-пока.
Ось отут треба спускати, а потім відкручувати, бо відломиш.
Підожди, дай я зав'яжу.
Друзі, це щоб грязю не забити.